Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Від початку повномасштабної війни різниця в потенціалах військово-морських сил Збройних сил України та Чорноморського флоту РФ скоротилася втричі завдяки озброєнню від партнерів. Про це повідомив командувач ВМС ЗСУ віце-адмірал Олексій Неїжпапа. За його словами, на початку вторгнення в лютому 2022 року співвідношення сил та засобів ВМС ЗСУ та російського Чорноморського флоту становило 12 до 1. Ті кораблі та підрозділи становили в середньому 12 до 1. Нині у зв'язку з надходженням ракетних комплексів та іншого озброєння від країн-партнерів різниця цих потенціалів зменшилася втричі, наголосив Неїжпапа. Він також запевнив, що всі підступи до Одеської області перебувають під контролем українського флоту та ЗСУ. Військові відстежують ситуацію в небі, збивають ворожі ракети, безпілотники та інший металобрухт російського і іранського виробництва. Всі стратегічні підступи до Одеської області під контролем військово-морських сил та інших підрозділів ЗСУ, зазначив Неїжпапа. Як відомо, в квітні минулого року Збройні сили України знищили флагман Чорноморського флоту РФ крейсер «Москва» за допомогою ракет «Нептун» українського виробництва. А наприкінці жовтня в тимчасово окупованому Севастополі пролунала серія вибухів в акваторії бухти, де розміщений російський флот. Унаслідок цього постраждали військові кораблі РФ, на яких розміщувались крилаті ракети. Крім того, з кожним місяцем одинокі покусування флоту РФ також принесли свої плоди. Російські моряки бунтують і відмовляються заходити в зону ураження українських засобів стримування. Нагадаємо, 21 лютого медіа окупантів заявили про загибель суховантажного судна «Seamark» номер ІМО 8861 034, яке знаходилося на якірній стоянці неподалік Новоросійська під прапором Коморських островів. У повідомленні йшлося про те, що судно начебто через сильний шторм переломило і воно затонуло. На борту було 11 осіб, нібито громадян Росії. Повідомляється про загибель щонайменше одного з них. Про долю і характер вантажу агресор мовчить. Seamark, що йшов з турецького порту Іскандерун, був побудований понад 40 років тому та до 2000 року значився за іртиським пароплавством агресора. Проте з початку 90-х років судно експлуатувалося під різними прапорами на Чорному морі, повідомляє Асоціація реінтеграції Криму. З 2006 року його власником був заявлений турецький оператор Sail Trade Деніс Кілік. Але на момент загибелі судно, яке числилося за російськими підсанкційними класифікаторами, було записано на фірму Krios Shipping LLC, зареєстровану в Дубаї. Ця компанія з ОАЕ оперує щонайменше 4 контейнеровозами та 2 суховантажами, а саме Seamark у 2023 році був віднесений Лондонським міжнародним агентством рейтингу морських ризиків IMRRA до червоної зони ризиків, тобто судно було явно небезпечним для судноплавства. Також констатують експерти, російський морський регістр судноплавства, незаконно видаючи документи такому явно застарілому та непридатному до морського судноплавства кораблю, сприяв нинішній катастрофі. В результаті матимуть екологічні ризики для всіх екосистем Чорного моря. Нагадаємо, що у січні повідомлялося, російський флот втратив ще два ключові судна: важкий атомний крейсер «Адмірал Нахімов» і важкий авіаносний крейсер «Адмірал флоту Радянського Союзу Кузнєцов».
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.